Так, всім привіт. Шо там на зв'язку? І короткий екскурс, як покрасити ржавий старий гараж, з якого лущиться краска. Значить, я перерив YouTube, і у нас є декілька рекомендацій, які дійсно працюють і які ми зараз будемо використовувати. Значить, перше, ми повністю поверхню пройшли болгаркою з такою насадкою. Вона чухала якісь основні відімі задіри краски, яка відлущується. Оця, що вже лишилася, вона більш-менш тримається. Після цього ми будемо проходитися зараз наждачкою для того, щоб, наприклад, є місця, де круг зробив дуже гладеньку поверхню. От, допустим, він забрав краску, яка відлітає, але отут от зализав цю поверхню, і адгезія буде не зовсім якісна. Значить, для цього ми проходимо наждачкою. А після цього наступний етап: ми обезжирюємо, обезпилюємо повністю всю поверхню і обезжирюємо її растворителем. Після цього на таку поверхню можна використовувати ґрунт і потім фарбу. Ну, я пішов по простому путю, і щоб не робити лишньої роботи, купив трошки дорожчу краску 3 в одному. Тобто там і ґрунт, і антикорозійний якийсь состав воно має, воно краще прилипає і не дає ржавчині, допустим, проходити наружу. І в кінці я вам покажу, який результат у нас з вами получився.